Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з рослин. І сьогодні головним героєм нашої садової історії буде клен японський пальматум. Чому? Тому що для мене він є символом гармонії, достатку, а також мінливості життя. І я вирішив взяти трошки гармонії зі свого саду і перенести його до людей, посадити його в нашому парку. Тож, не сиди, а посади. Я обрав цей парк, тому що, мені здається, йому не вистачає кольорів, особливо кольору червоного, кольору любові. Ідеальним претендентом для того, щоб вирощуватися тут, є саме клен японський червоний сорт Starfish або морська зірка. Як ви зрозуміли з назви клена японського, він родом із Японії, зростає там в досить гарних умовах, м'який клімат, вологий. На жаль, не завжди наші зими, наші осені, вони є досить комфортними для вирощування цієї рослини. Але слава генетикам та селекціонерам, вони вивели досить стійкі сорта. Starfish називається цей сорт, тому що, на відміну від більшості японських кленів, його листя воно не стає розправленим, а стає, бачите, ніби як морська зірка. Він прекрасна рослина, я обожнюю цей сорт. Росте він невеликий, десь до 2 метрів, ідеально формується шляхом прищіпування молодих пагонів або осінньої обрізки. Червоний колір набуває вже з початку свого вегетаційного періоду, тобто це квітень, інколи буває кінець березня, і поступово, поступово, поступово вже до кінця сезону набуває яскравих осінніх червоних кольорів. За що я люблю японські клени? Тому що вони дійсно є справжніми акторами перевдягання, справжніми майстрами, тому що навесні це може бути яскраво червоний колір, влітку зелений, і потім осінь увінчується яскравим спалахом жовтих та червоних кольорів. Клени японські, вони потребують не так багато, як інші примхливі рослини, такі, наприклад, як рододендрони, але є деякі умови їх вирощування. Перше, це має бути не палюче сонце, тому що в своїх природних умовах він зростає в півтіні. Навіть якщо він червонолистий, прибережіть його від яскравого сонця літа. Друге, Бажано вологий ґрунт з дощуванням. Тобто не полінуйтеся вечором, коли ви будете поливати свій город чи сад, дати пару капель на крона цього прекрасного клена. Третє. Клени потребують формування. Якщо, звісно, ви не хочете, щоб у вас було незрозуміло що, клени потрібно обрізати. Це або середньо-пізня осінь, або ні, не весна. Червень місяць, коли вже пагони дозріли, можете їх підрізати, зробивши форму та, яка вам необхідна. Тому що якщо ви будете обрізати його ранньої весни, ваш клен просто стече соком і загине. Попри думку та міфи, що клени дуже вибагливі та в нас вимерзають, скажу вам зі свого досвіду, що вони прекрасно зимують. Ну, буває, звісно, що підмерзає, але яблуня також не завжди зимує гарно. Клени розмножуються просто, але не завжди. Перший метод розмноження клена є живцювання, тобто зеленими і напівзеленими гілочками, а ще висівом насіння. Але зауважте, якщо ваш сортовий клен дасть насіння, дуже мало відсотків того, що те, що його дітки будуть теж такі красиві, як батько. Адже генетично це мутація, яка виникла раптово чи, відповідно, зусиллями людей. Хвойні рослини будуть ідеальними компаньйонами для вашого японського клену, адже, будучи стабільними, вічно-зеленими, вони будуть ідеальним фоном для гри барвів цієї рослини. Також вони потребують підвищеної кислотності ґрунту, що буде тільки плюс для вашого клена. В наших умовах у клена майже немає жодних шкідників, хіба що тля. Тому завжди будьте готові до того, що ваша рослина буде вам давати багато вільного часу. Проте час від часу оглядайте на предмет грибка, також це може бути. Клени є ідеальним об'єктом для мистецтва бонсай. Не знаю, як ви, а я обожнюю мистецтво бонсай. Сам його не практикую, але залюбки його спостерігаю у інших людей. І найчастіше я зустрічаю саме в бонсаї клени японські, адже вони просто неймовірно красиві і пластичні. Ну все, досить балачок, ходімо садить. Я вже підготував все необхідне для того, щоб наш клен ріс красивий та здоровий. Це добрива, вода та, звісно, лопата. Чому я брав саме це місце? Тому що, скажу вам деяку історію цієї локації. Тут колись росла величезна ялина. Потім вона загинула, на її місце посадили ось цей прекрасний платан.
А ми знаємо те, що ялина померла, але кислотність після неї залишилась, адже своєю хвоєю вона закисла територію, що й необхідно для нашого японського клена. Тобто клен полюбляє підкислений ґрунт. Це може бути слабокислий або суперкислий. Кислий ґрунт – це коли pH менше 5. Це місце стане ідеальним домом для мого клена, тому що, окрім того, що ґрунт має кислотність високу, також цей чарівний платан дасть півтінь, що прикриє від палючого сонця його ніжне листя. А також це місце регулярно поливається і створює такі ідеальні умови: півтінь, кислий ґрунт та вода. І залежно від того, який буде за ним догляд, чи будуть його стригти, чи не будуть, він буде або кущем, чи деревцем. Тож беремо чарівну лопату і починаємо копати. Ось тут. Спушуємо землю. Бачимо тут невеликий суглинок, це теж прекрасно піде для цієї рослини, тому що суглинок він має підвищену кислотність. Вибираємо ось ці всі корінці, які нам не потрібні, і починаємо викопувати яму для нашого клена. Звісно, цей ґрунт не є суперродючим, але нам допоможуть наші добрива – нітроамофоска та сечовина. Викопуємо яму трошки більшу. Беремо невеличку жменьку нашої сечовини, це добрива для росту, та нашу нітроамофоску. Ретельно змішуємо. Можна руками, можна лопатою. Ось. І беремо наш клен, переселяємо в нове житло.
Оглядаємо його кореневу систему. Тут я вже потурбувався про поживні речовини, адже клен росте вже не перший рік тут, в цьому горщику. Він чекав цієї особливої нагоди. І бачимо його корінці. Вони коричневі, місцями десь біліють, значить він росте. І це ми бачимо по його чарівному листі, адже якби не було коріння, не було б росту. Тож давайте його садити. Я вам не рекомендую порушувати грудку з корінням цього клена, тому що для нього це буде великий стрес. Тому акуратно, дуже так обережно вийміть його і посадіть. Не заглиблюємо кореневу шийку, тому що якщо вона буде заглибоко, клен просто у вас пропаде, адже рослина буде думати, що щось погане трапилося і життя закінчилось. Коренева шийка має бути врівень з ґрунтом. Що таке коренева шийка? Це місце, звідки починає рости перший корінь вашої рослини. Ось так. І настав час її пролити. Я думаю, цього досить. Зачекайте, доки ґрунт поглине повністю всю воду, потім замульчуйте сухою землею або скошеною травою. До речі, скошена трава є ідеальним джерелом для азоту, для доброї вашої рослини. Тому не викидуйте її, а мульчуйте навколо рослини. Старфіш виростає до 2 метрів, тобто середньоросле дерево або кущ, залежно від того, як ви його сформуєте, чи деревцем, чи кущем, клен буде відігравати роль декора вашому саду чи парку. Якщо ви хочете, щоб у вас був кущ, наприклад, куля якась або овал, то потрібно обрізати рослину не дуже її жаліючи, тобто залишаючи буквально 2-3 вузла, все інше вирізаєте. Це робіть в червні або, відповідно, в жовтні. Але ні в якому разі не робіть цього в період, коли наближаються морози, тому що ваша рослина пропаде. Якщо ви хочете, щоб ваш клен став вашим сімейним деревцем, то залишайте лише одну гілочку, яка буде лідером. Після того, як цей основний лідер пагін виріс, просто зробіть прищіпку і він почне закущуватися. І потім підтримуйте форму, обрану для вас. Найбільше всього у світі я ціную свободу, тому цій рослині я залишу вибір – бути їй деревом чи кущем.
Якщо взагалі нічого не робити, тобто не обрізати цю рослину, вона буде мати цікаву форму. Для мене це буде сюрпризом, тому я вирішив її залишити в спокою і дати можливість вирости такою, якою вона хоче. Хіба що я буду проводити обрізку лише санітарну, тобто ті гілки, які замерзли або зламались, адже це простір публічний, люди є різні. Для цієї рослини дуже важлива вологість, як коренева, так і кронова. Тобто вам треба поливати як і корінь, так і його листя. Полив залежить від того, де росте ваш клен. Якщо ось така от локація, то йому вистачить того дощу, який падає з неба. Хіба що досить спекотне літо, не пожалкуйте пару відер для цієї рослини. Якщо ваш клен росте в більш світлих місцях, сонячних, бажано поливати кожні 3-4 дня в спекотну погоду влітку. Також клен обов'язково потребує дощування крони, тобто поливаєте не лише корінь, а також його листя, адже він прийшов до нас із вологої Японії. Тому робіть це регулярно, але я вам раджу дощувати рослину зранку. Чому? Тому що коли ви це робите на ніч, тобто вечором, понижається температура, це може бути переохолодження листової пластини, а також це спонукає для розвитку грибів, а це дуже погано і небезпечно. Японія, філософія. Дійсно, в мене є історії, астрологія та клени японські. На мою думку, клен ідеально підійде для вогняного овна, тому що саме він відкриває весну, саме цю теплу весну. Він яскравий, мінливий, як клен японський. Тому, шановні овни, це ваше дерево. А з вами був Руслан Білякович. Не лінуйтеся, садіть цікаві рослини, відкривайте світ природи, тому що він прекрасний, як клен, так і бук, так і ви. До наступних зустрічей. Па-па!